На Чернігівщині від вибуху гранати загинуло двоє людей. Увечері в середу, 23 серпня, у дворі приватного господарства в одному з сіл Чернігівського району вибухнула граната, повідомляє прес-служба обласної поліції. Постраждалих чоловіка і жінку, обидва 1966 року народження, негайно госпіталізували, але чоловік під час операції помер. За словами свідків, до власниці господарства зайшов в гості двоюрідний брат її чоловіка, який проживав в дачному будинку сусіднього садового товариства. Постраждалих чоловіка і жінку, обидва 1966 року народження, негайно госпіталізували, але чоловік під час операції помер. За словами свідків, до власниці господарства зайшов в гості двоюрідний брат її чоловіка, який проживав в дачному будинку сусіднього садового товариства. Поліція відкрила кримінальне провадження за ст. 264 Кримінального кодексу України, недбале зберігання вогнепальної зброї або бойових припасів, якщо це спричинило загибель людей або інші тяжкі наслідки. По цій статті передбачено покарання у вигляді обмеження волі на строк до 3 років або позбавлення волі на той самий строк. Раніше повідомлялося, що в місті Погребище Вінницької області в понеділок, 24 липня, в приватному будинку стався вибух, в результаті загинув 48-річний господар. За матеріалами сайту NewsGra.com.